Доброго дня, мої шановні підписники та гості каналу. Сьогодні ви завітали на канал Кулінарна родзинка. І готуватиму я сьогодні страву з гарбуза дуже смачну. Але перед тим, як готувати страву, у нас от є такий гарбуз. І всі добре пам'ятаєте і знаєте, що в гарбуза є отака м'якоть, яку ми завжди викидаємо. Вона нам не потрібна. І, звичайно, люди старшого віку добре знають про те, що оця м'якоть гарбуза дуже гарно впливає на наші руки. От тільки подивіться, беремо цю м'якоть, вибираємо з гарбуза, і коли ми її вибираємо, ви відчуваєте, які, якими ніжними стають наші руки. Бархатистими, шкіра м'яка стає. І от отакі гарні властивості гарбуза треба використовувати з великою користю. Тобто будь-який крем замінять отакі відходи від гарбуза, як, як ми говоримо. Так самісінько, коли от миєте ноги, і вони у вас шкарубки, як говорять в народі, і п'яти, от такі, е, сьогодні вони сухуваті такі, і тріщинки на них з'являються. І, і, і от такі вони грубі, особливо у старшому вже віці, то теж от такі залишаються гарбузові шкірочки. І оця м'якоть різноманітна. Ми отак вибираємо з гарбуза оцю м'якоть. І там можна покласти її у мисочку, там, де можна мити в ноги. Заливаємо водичкою, трішки водички, ставимо ноги наші у воду, у оцю, і гарбуз теж дуже гарно розм'якчить. Зайде в кожну тріщинку і теж розм'якчить її. А потім уже, коли розм'якчить гарбуз і ноги, можна і натоптиші різноманітні, вони стануть набагато м'якшими. І от через десять хвилиночок, десь п'ять, десять, сім хвилин, стільки у вас буде такого часу, подивитеся, настільки розм'якшиться шкіра і на ногах.
Так самісінько, такий перехід, можливо, не дуже вдалий в мене получився, можна намазувати і обличчя от, отакою м'якоттю з гарбуза. І теж побачите, як розправиться, як розправиться шкіра на вашому обличчі, стає, стане м'якою. Оті всі загрубілості зникнуть. Неймовірні якості, звичайно, оцього, оцієї королівни осені, гарбуза або тикви, як говорять, як кому подобається. Тобто, отак, отакий гарбузик має дуже гарні отакі властивості. І не треба нам дорогих кремів, не треба нічого. Це натуральний розм'якшувач нашої шкіри. І якщо вам це відео здається корисним, будь ласка, використайте отак гарбузик, от попробуйте, він дешевий і на базарі можна купити, якщо вдома немає. Гарбуз підходить краще, звичайно, якщо він не десертний. Він просто менше в ньому солоду. Але ж вже, якщо нема ніякого гарбуза, то можна використати і десертний або на, на опіл, і того, і того трішечки, звичайно. Спробуйте отакий натуральний засіб. Ну, можливо, комусь пригодиться такий мій рецепт, такий мій досвід. Мене теж навчила бабуся ще, коли приїхала із міста. <laughs> Здавалося б, ми в селі живемо і не помічаємо цього. А от бабуся з міста приїхала і розповіла мені про такий гарний свій досвід. І я ділюся з вами своїми такими речами, бо інколи саме просте, от, саме просте і доступне, а ми його не помічаємо. І якщо вам сподобалося, сподобався такий мій ролик, будь ласка, поставте лайки і підписуйтесь на мій канал і користуйтеся отаким засобом. Дякую вам за увагу, всього вам доброго. І гарбузик – це наш найкращий овоч і най, най, найдешевший, скажімо так, сьогодні на ринку. Але він король осені.